Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 17 квітня 2022 року і я знімаю своє чергове відео. Буде присвячено воно капусті. Зараз розкажу, які ми сорти висадили. Ну, ми вже її на кінець-то висадили. Садили в мокру дуже землю. Дощі не дають ні сапати, ні садити, нічого не можемо робити, але якось так помаленьку-помаленьку. І на минулому тижні, десь в середу, мабуть, ми закінчили висаджувати, та десь 10 числа, 11 ми закінчили висаджувати капусту. Значить, що ми посадили? Спочатку я вам розказував, там 21 березня ми починали садити. Ми посадили 5000 капітала, це 45-50 днів зазначено на упаковках. Потім ми висадили 2500 маноко пекінської капусти і 2500 кюстара. Потім уже після приморозків ми висадили 8, десь близько 8 тисяч капуста Сонсма. Теж зазначено, це, наскільки я знаю, рікцвановська, можливо, помиляюсь, капуста. В чому я її взяв? Через те, що підкупило те, що вона конусоподібна, головка йде і вона, я знаю, вона дуже непогано продається по ринку. Ми її посадили, посіяли десь 8 тисяч, але десь реально висадили десь 7,5 тисяч кущів. Ось, до речі, вона. Ми її висаджували 1 квітня. Сьогодні 17, ось можете бачити. Вона тільки прижилась через те, що тільки-тільки починає відходити, ще синювата навіть. Бачите, не можемо ніяк влізти в город, просапати. Пирій і все інше росте на очах, крім капусти. Далі у нас було ще десь близько 4-5 тисяч капітала того ж самого. От, потім ми висадили 2,5 тисячі Кевін. Це також до 50 днів. Потім до 2,5 тисячі Пасадени.
Потім у нас було 12 тисяч констебель. Не знаю, що її заказав. Так, щось саме більше заказав. Я десь в одній статті про неї почитав. Дуже багато позитивних відгуків, не знаю звідки, ну так щось замовив її найбільше. 12,5 тисяч замовив, висіяли, ну десь 12 тисяч ми її посадили. Але так як ми були обмежені із площею, трошки де-не-де загустили її. Не знаю, що з неї вийде. Ну так, вона ще також синього кольору зараз. От, і 4 тисячі ми посадили цвітної капусти, це 2 тисячі сакатівських, фірма Саката, 2 тисячі <clears throat> Вайтон і 2 тисячі Концепт. Ось на цьому участочку у нас 4 тисячі цвітної капусти. Ось тут ми її посадили. Що хотів сказати, я ж постійно замовляв насіння на Агролайфі, і в мене мала бути капуста кашмір. Ми висіяли її, насіння було просрочене. Агролайф сказав, що це не ми, що це поставщики. І, до речі, мені дуже сподобалось. Хлопці з Сакати перезвонили і дали, поміняли 4 тисячі цього кашміра, ну вже їх залишилось 2 тисячі, бо дві було висіяно, на 4 тисячі оцього, ну, по 2 тисячі Вайтон і Концепт. Дуже оперативно спрацювали, якби, ну і порекомендували те, що я хотів, якби сподобалось мені це. А через те, що от, скільки я був задоволений перших пару років Агролайфом, зараз взагалі не замовляю там нічого, бо спортилась фірма. Ну, може, не сама фірма, а працівники її якось безвідповідально. То вони загубили заказ, то вони забули відправити, то там ще щось, ще щось. І якось воно так одне за одне. І перестав я в них замовляти повністю. От. Ну таке.
Якщо буде когось цікаво, де я замовляю, то потім колись я відео розкажу. Ось так. Це все, що ми посадили. В загальному виходить десь 45 тисяч головок. Десь плюс-мінус. Це якби, бо на такому об'ємі дуже важко порахувати скільки. Але десь приблизно десь 45 тисяч. У нас площі десь близько 90 соток. От. Можливо, до гектара. От десь в мене вийшло десь від 40 до 50 тисяч на гектар. Ну, я ж кажу, в одному місці ми загустили, ще й так дуже добре загустили. От. Але побачимо, що воно вийде, що воно буде. Може, прийдеться ще й виривати, не знаю. Попробуємо. Ось така ситуація в нас з приводу капусти. Буду робити огляди через кожних там 10-12 днів по кожному виду окремо. Ну, можливо, вони будуть з'єднані, але пекінка і цвітна буде окремо від білокачаної, то це точно. От. Всіх з праздником і всього найкращого. Дякую за увагу, до побачення.